Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз. Тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться всі боряться. За український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом із нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка. Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезний. Будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум. Тут квадратура, декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка в нас залишається, про нашу цього міндіча оцю історію корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що за компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни, а це так, типу зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном і тільки їх висилали по факту виконаних робіт, то тоді може бути прям діло. Тоді може, оця корупція зруйнуватися, дійсно може не то, що зруйнуватися і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки їм, вообще, от такі заходи існують, але завдяки не хорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних і інвестицій, фінансувань, які б з які вже мали б щось побудувати, бо да, але ну коротше, це що я буду розказувати. Ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за всю всю історію, а реально, як та сплатяться, дивіться, он сар сарксаркафагі роблять, гляньте, які тобто е, вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально можна наладитись в Україні. Ось дивіться, саркафаги. Значить, вони що е, говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ості типу, електростанції і покриватях, типу. Такими накриттями, ось, будь ласка, Блядь. що навіть на фронтових територіях можна буде будувати електростанції, генератори багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую як от, от Британія. Поняли, Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба всеображати, що це на добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати.